Дилема общественного договора на Пудкарпатьови. Так ги з каміня без цимента не мож построїти стіну, так з масы люди без інтеліґенції не мож построїти функціонувучоє общество. Колись уд худобы появила ся технологія сухої кладкы, яку активно хосновали щи донедавна. Но такый фундамент «насухо» удержовав лиш невелику деревляну хыжку, у якых і жили наші предкы не єдну ґенерацію. Хоть нись мы технічно просунули ся тай строїме бетярські хыжі, заливавучи бетонні фундаменты, цівілізаційно сьме так і не улізли із своїх куч із кладков «насухо». Бисіда йде за общественный договор, удносины межи інтеліґенційов тай народом, їх непросту історію на Пудкарпатьови і тяжкі наслідкы про ннишній стан общества. Довго мож спорити, кого удносити до інтеліґенції, а кого до народа, не нації. Інтеліґенція є соціокультурна версть люди, які ся занимавуть інтелектуалнов роботов, проявлявуть ініціативу і моральноє лідерство. Класичный приклад — ото тройця учитель, нотарь, священник. Пуд народом мож розуміти цілость ушыткых люди конкретного общества. У нашув ситуації ото майбулш селяне, робочі, пудприємці. Уже на етапі, коли начинаєме переносити сесі катеґорії на русинув, розумієме, ож так ото у нас не робило. Інтеліґенція майбулшу часть нашої історії не удзначала ся моральным лідерством тай ініціативов, а щи была намного май лояльна політичному режимови ги народови, а сиґінь народ без свої економічної, політичної і даже культурної еліты скорше припоминав народну масу, люд. Сякый стан у Пудкарпатьови держав ся не одно стороча і глубоко укорінив ся у структурі соціума, даже при частув зміні державы. Обы до ладу поняти характер общественного договора у Пудкарпатьови, треба вернути ся назад і проаналізовати, як вун ся розвивав і які зміны вносили конкретні періоды. Туй варто сконцентровати ся на модернув історії, котра у нас ся начинать десь у половині 19 стан, а головным критерійом буде трикутник режим, інтеліґенція, народ. Усього мож уділити такі періоды: мадярськый, угорськый, чехословацькый, радянськый і актуалный українськый. Перша і майдовгочасна епоха — мадярська. Она задала многі тренды, котрі ще слідно і ннись. За першоє, сись період тягнув ся фактично із середньовіча, у ньому сьме провели булшусть свої домодерної історії і вступили у модерну. За другоє, характер мадярського королювства строїв ся на становому обществі і внутрішньому колоніалізмі, што ся кывать заселеної не мадярами периферії. Так, на Пудкарпатьови роль політичної і економічної еліты была закріплена за немістнов родовов аристократійов. Немногочисленна інтеліґенція грала скорше службову роль.
Практично вшытко русинськоє населеня было марґіналізованоє і мало пуданськый статус. Із сиї домодерної традиції выходить асиметричный общественный договор, якый робив лише межи режимом тай інтеліґенційов. Вун ся строїв на тому, ож ключовов вимогов до інтеліґенції была лояльность режимови і доктрині. Будапешт із свого боку полівляв на містах, давав пуддержку, даже силову, кідь доходило до локальных конфліктув і так дале. У другув половині 19 ста і аж до 1918 року ися схема розвивала ся, доповнювала ся, но не поміняла ся кардинально. Поступово атрибутом інтеліґенції стала мадярська ідентичность, бисіда, што ще май поглубило розрыв із русинськым людом. Важну роль у ґаздувському животі заняли жиды, котрі еміґровали з Востока, но приняли туй правила ігры і заняли своє місто у Пудкарпатьови. Мож найти выїмкы, но у масі ситуація так і упозировала. Практично всі уд чиновника до учителя і уд дохтора до священника утратили субєктность і служили режимови намного булше, ги містному населеньови. Само собов, мали з того выгоду, вто могла быти безкарность у чиновника вадь коблина у священника. Інтелектуально і політично осиротілый русинськый селянин видів у інтеліґенції не опору і лідерство, а й руку режима, корупцію, мадяризацію. Не могло быти бисіды за довіру вадь кооперацію. А вто значить ізоляцію народа і циркуляцію його живота у малых закрытых громадах. Сяк русины довгый час і лишали ся пасивными учасниками патерналістичного общественного договора, третім лишнім, за якого рішавуть другі. Перелом наступив у 1918 році, коли Пудкарпатя, Пудкарпатська Русь, за результатами Першої світової войны было передано Чехословацькув республіці. У сього історичного момента є свої позитивні і неґативні стороны. З єдного боку, молода республіка принесла у край всецілоє право голоса, плюралізм, свободу культурну, бисіды, ґаздованя, віросповіданя. Сись список быв справді проґресивный на свуй час і дав силный імпульс для розвоя громадянського общества. У новув державі общественный договор ся кардинально поміняв. Політичный режим, уже пражськый, видів у старых елітах Пудкарпатя опозицію. І наоборот найшов опору у місному русинському населеньови, якоє, щоправда, не мало тулко інтеліґенції, обы перебрати ініціативу. Зато было убрано два паралельні путі: переселеня чеськых спеціалістув у Пудкарпатя і пуддержка русинської інтеліґенції. Так мала ся удбалансовати і стабілізовати політична, соціально-економічна ситуація у крайови.
В общественному договорі завели ся доста здорові взаємины межи режимом, інтеліґенційов тай народом, де каждый елемент начав бавити пропорційну роль. Режим мав дозорову функцію і быв ґарантом договора. Народ при ліберальнув політичнув системі дустав свої важелі впливу ги електоральный потенціал вадь протестні выступы. Інтеліґенція пусля довгого часу начала зближати ся з народом і заставати свої просвітницькі і лідерські функції. З другого боку, за довгі рокы заобставаня русинськоє населеня было натулко ізольованоє, неусвідомленоє, морально і фізично пудломленоє, што просто неваловшноє было приспособити ся до нового часу і ухосновати його потенціал. Булшусть люди дале жила за інерційов, што не позволяло быстро поміняти структуру общества. Што лоґічно, было много недовіры, апатії, неґативізма, страха. Чеськый аґрарный політик Антонін Хлоупек так описав общественну ситуацію у Пудкарпатьови 1922 року. Народ нас, чехув, винить у тому, ож опят гибы пуддержуєме, уболіваєме за інтеліґенцію, котра была і обстає ся мадярська, не чувствує з людом тай хоче го і пуд прапором чехословацькым, так ги при Мадярщині контрольовати. Як мож поняти, не вшытко было ідеально, мала місто корупція, перевертаня кобатув. І та же влада. Моя прабабка говорила, ож при чехах было май добре, бо з ними ся мож было легко договорити. Ото указує на простый факт. Руснакы дустали булше свободы, удкрытости, можностюв, но мали доста зредукованый кругозор і піцицькі амбіції, обы їх реалізовати. Вто є норма. Різкі потрясіня тяжко ся удбили на животі буквально вшыткых жителюв Пудкарпатя, но так само помогли ідентифіковати його реальный стан, проблемы і каталізовати зміны передусім у менталітеті. У сись період мож констатовати максимальноє зближеня і кооперацію народа тай інтеліґенції. Ото ся проявляло у школах, сільськых бібліотеках, кооперативах і даже першув масонськув ложи, де ся хосновала русинська бесіда, Центрум Секурітатис в Ужгороді. Проблема Чехословацької республікы была у тому, ож сама держава проєствовала лиш 20 рокув. Уд 1939 до 1944 на курту добу Пудкарпатя жило у мадярськув окупації, што є специфічна ситуація, і на ню ся не будеме туй спирати. Намного май важну роль зограв період, у якый исьме зайшли у 1945 році, радянськый.
Мож ся догадати за много пудлых і не дуже атрибутув сього часу. Ото і тоталітаризм, репресії, колективізація, цензура. Но май велика трагедія ся стала із інтеліґенційов. Режим у цілях контроля начав ліквідовати її ініціативность і субєктность. А вто значить, ож із часом інтеліґенція ставала усе май безликым інструментом, даже кідь мала якыйсь бутафорный престиж. Можу повісти, пусля недовгої перервы Пудкарпатя вернуло ся у привичный з мадярської епохы патерналізм. Общественный договор тепер булше припоминав вертикаль, у якув інтеліґенція была медіатором меж режимом і народом, но грала лиш роль сповнителя, ретранслятора. Із сього плыні, ож утратила і лідерські функції, оті на себе перебрала партія, котра веде. У Пудкарпатьови склала ся ситуація, котра подорвала не лиш інтеліґенцію, а й довіру до неї із стороны народа. Якым бы тоталітарным не быв режим, а у глубині общества витало розуміня того, де доктрина розходить ся із реальностьов. І вті, ко ся пробовав услужити перед політичным начальством, ухосновати своє положеня, навхтема утратили пуддержку межи людьми. Не все вшытко было так, маєме і позитивні приклады. Но кідь поруняти соціалный, культурный капітал, та учитель середньої школы у чехословацькый період муг го мати булше, ги професор університета у радянськый. Не меншу шкоду, ги сам режим, принюс і його розпад у 1991 році. Формално прийшла нова держава, но ще не єден рук общество як у Пудкарпатьови, так і у цілув Україні жило по інерції і уходило із тяжкої кризы. Вертикаль общественного договора розсыпала ся, так ги економічна і політична система. У якыхось сферах обстав ся статус-кво, у якыхось начав ся хаос типа «давуть, бери, бють, утікай». Практично кажда сторона договора была дезорієнтована. Ініціативу перехопили марґінальні і кримінальні елементы, котрі поступово удбільовали ся і ставали новов елітов. Бутафорный престиж інтеліґенції быстро пропав. А пусля 40 рокув німого іграня пуд дудку режима многі вже й не тямили за соціалный капітал, ініціативу, моралноє лідерство. Так і уйшло, ож практично вся інтеліґенція скачуляла ся у обідноє слово бюджетникы і змішала ся з сіров масов у спробах ужити. Ліпше мали ся вті, ко быв ближе до корыта тай хосновав безпорядок у власных інтересах, но їх мож назвати лиш паразитами.
З роками ситуація ся стабілізовала. У даный момент ключовыми словами у общественному договорі на Пудкарпатьови суть лояльность тай інтеґрація. Исе теперішні пріоритеты режима. Докуть містні еліты, даже з неоднозначным минулым, публічно пуддержувуть їх, они мавуть мандат на сюв території і даже карт-бланш на некомпетентность. Шкода, ож сись принцип часто робить і у інтеліґенції. Бисіда йде за бюджетну єї часть, котра много перебрала з радянського періода. Она усе ще дуже нейтральна, а вто протирічить ініціативности, яка юв має быти притаманна. Все ще не солідарна і не готова колективно сокотити хотя бы свої інтересы, не кажучи вже за народні, а вто протирічить моральному лідерствови. Все ще боїть ся удкрыто перечити начальствови, принимати міры, брати на себе удповідальность. Роль інтеліґенції у общественному договорі помалы набирать у вазі, но реально раз слаба. Народ у сюв схемі упозирує доста осамілым і неконсолідованым. Маса люди з великым потенціалом, яка реально лишена сама на себе і місто кооперації живе у орґанізованув анархії, думавучи, як прожити завтрашній день. У колективнув свідомости пусля тулкых травм лишать ся глубока недовіра і даже обіда як на інтеліґенцію, так і на режим. А самоє главноє, ож не є розуміня перспективы, общого інтереса, довгосрочної цілі, мотивації. Ото є уровень, якый народ не годен досягнути без інтеліґенції. І так ми ся видить, ож інтеліґенція без пуддержкы, опоры народа не буде мати субєктность і не займе своє належноє місто у обществі. Уходить дилема, ко має ступити уперед першый. Никавучи, як мало было у нашув історії позитивного опыта у громадянському обществі і як много неґативного у патерналістичному, нерозумно чекати самоорґанізацію уд народа. Приблизно так само у Пудкарпатьови мож бізовати ся на режим. Упирати ся мож хыба у схему лояльность ж свобода на містах. Я рахуву, інтеліґенція є ключом до ліпшого общественного договора і прогреса у крайови. А конкретно в то, як буде робити она і як буде ся робити з нив. Іменно інтеліґенція має проявити ініціативу, демонстративно запрячи ся уєдно з народом, наладити удкрыту комунікацію хотя бы у громаді, де є очевидный общый інтерес, общоє благо. Дале послати до фраса міфы: «Мы ніч не годні, така держава, у нас нич ся не помінять», бо люди, котрі мыслять сякыми катеґоріями, не валовшні до морального лідерства в принципі.
Прийде ся доганяти пролишеный проґрес громадянськых інститутув, ширити їх межи людьми, не бояти ся неґативізма. Не обыйде ся без налажованя контакту із режимом, з містнов властьов. Принимати ги аксіому ушытко, што йде згорі, не є норма. Треба навчити ся давати режимови обратный звязок, конструктивно критиковати і, кідь треба, протестовати. Межи іншым, не є нич пудлого у тому, обы ся закапчати у політичный живут, заручити ся пуддержков народа і дати конкуренцію паразитам. Но най Буг заварує у критичный момент забывати за солідарность, лишати когось самого пуд тиском, давати переслідовати лідерув, які на себе взяли беремено удповідальности. Бо і тепер много ко не хоче уступити позад того, што боїть ся осуда, утраты роботы, переслідувань начальства. Кідь єден за всіх, та всі мавуть быти за єдного, іншак не варта і начинати. Айно, і се дуже высокі вимогы до інтеліґенції. Завто пріоритетом, кроме іншого, має стати якраз просвіта і робота із нив. Інтеліґенції кось мусить нагадати, ко вни, для чого і яку мавуть силу. Над сим мусять тепер нарабляти май свідомі з нас. І діяти удкрыто, креативно, удмітувучи ексклюзивістські, елітаристські, традиціоналістичні концепції, бо у 21. сторочови з ними уже не може рішити проблемы, які ся у Пудкарпатьови назбирали.